Мрії окупанта про воду Донбасу. Останнім часом окупант стягує сили для серйозного удару. В окупованій Горлівці зараз повно педерастів на мотоциклах і баггі, яких раніше в місті не спостерігалося. Та сама історія в Єнакієвому. Для тих, хто орієнтується на місцевості, вже зрозуміло, куди окупанти збираються бити, їм потрібно пробитися до води. Бо інакше води в окупованому Донбасі не буде. Якщо уважно подивитися на профіль траси каналу Сіверський Донець, Донбас, то все стає зрозумілим у деталях. Червоним позначені місця станцій підйому води. Це ключові місця. Ці станції розташовані під Слов'янськом. Саме туди зараз збирається бити окупант. Це може статися найближчим часом. Адже неозброєним оком видно сплеск перекидання окупаційних військ. Проблема водопостачання Донбасу дуже дорого обходиться Кремлю. І вони підуть на ризик, щоб закрити це питання. Нам слід очікувати потужної атаки окупанта в цьому напрямку. Логічно припустити, що туди вже направлені диверсійні та розвідувальні групи противника. Їхнє завдання – провести підготовку, вивчити оборону, виявити слабкі місця та підготувати плацдарм для основного удару. Одночасно такі групи можуть намагатися завчасно блокувати можливі спроби підриву станцій або обладнання. Адже для росіян збереження цих об'єктів має критичне значення. На місці наших спецслужб я б уже встановив у околицях цих насосних приховані камери і розглядав би кожного допитливого як потенційного диверсанта з усіма витікаючими наслідками. Фактично, йдеться про стратегічну операцію. Якщо окупант прорветься і візьме під контроль насосні станції, це дозволить йому забезпечити водою значну частину тимчасово захоплених територій. В іншому випадку окупаційна адміністрація залишиться без життєво важливого ресурсу. А отже, військова та цивільна логістика буде руйнуватися. Ситуація навколо Слов'янська і каналу Північний Донець, Донбас сьогодні стає одним із ключових вузлів війни. Нам потрібно дати противнику зрозуміти, що якщо він рипнеться в цьому напрямку, то станції і гребля на річці Північний Донець полетять у космос, забравши з собою воду, про яку так мріє окупант. Автор тексту Добрий Шубін. Серпень 2025 рік. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.